двісті шістдесят один депутат підтримав відставку уряду Дениса Шмигаля. Кабмін, який тягнув на собі економіку і оборонні видатки у найважчі роки війни, тепер йде з арени. На зміну готується новий склад, нові обіцянки і нові надії. Про все це більш детально. Просто зараз маємо змогу поговорити з нашим спікером. Дмитро Левусь, політолог, міжнародник, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю.
Давайте розпочнемо зі зміни уряду все ж таки в Україні. Що відбувається, чого очікувати українцям, чи достатньо зробив попередній уряд, що, які надії можна покладати на новий, можливо, це будуть нові вектори, можливо, це буде нове бачення. Що ви вбачаєте у цій заміні?
Ну, як на мене, то в принципі заміна логічна, яка з такої точки зору навіть да, там з просто з точки зору там управлінської вона і напрошувалася, і дійсно це було десь, як на мене, необхідно. Тим більше, що в умовах війни іноді доводиться приймати такі рішення, що ми вже бачили там заміну міністра оборони, да, тобто це, це було теж логічно достатньо. Зараз ми, гадаю, що з огляду на те, що відбувається трансформація економіки, на економіка воєнного часу, і десь, можливо, навіть і трохи запізно це, не запізно, да, а вже тут певне, певне є вже запізнення, да, в цьому плані, то треба було б це робити, можливо, деякі речі і раніше. Але, як на мене, то можна очікувати якісь зміни, да, позитивного плану, бо все ж таки те, що Шмигаль, скоріш за все, стає міністром оборони, це позитивна, як на мене, зміна, бо все ж таки він реально менеджер такого високого, високої достатньо категорії. І, в принципі, до речі, такий приклад в нашій історії був. Юрій Єхануров був прем'єр-міністром, ставав потім міністром оборони. Так, і різні умови, різні абсолютно речі. Знову ж таки, є речі, які, мабуть, дещо не зовсім позитивні в тому контексті, що ми бачимо, що були такі не зовсім виправдані управлінські рішення. Це якщо, наприклад, там Міністерство національної єдності дійсно буде скасовано, знову ж таки, якщо Міністерство стратегічної промисловості перейде повністю під оруду Міністерства оборони, мабуть, в умовах воєнного часу це теж логічно, але, скажімо так, можливо, це треба було бути, могло бути стати раніше. Сама по собі кандидатура майбутнього прем'єр-міністра Юлії Свириденко, як на мене, позитивна і в багатьох аспектах. Це, по-перше, і вона все ж таки професіонал, і, по-друге, те, що у неї є добре реноме з нашими західними партнерами, і вона дійсно має там налагоджені зв'язки, і тут, я думаю, що це, в принципі, очевидно. Тож, скажімо так, це те, що, ну, я не зовсім, так мовити, обізнаний в тому, що відбувається у нас тут у владі, але, в принципі, це достатньо логічно. Ну і, бачите, зовнішня політика залишається за паном Сибігою, Міністерство внутрішніх справ залишається, да, там, так, з, з тим самим міністром. Тобто заміна відбувається не повністю, але вона, як на мене, ну, та, яка, мабуть, десь допоможе краще розподілити і ресурси, і ось цей управлінський досвід. І будемо сподіватися, що це той момент, який дійсно позитивний.
Знаєте, є в мене питання, як ви оцінюєте ось ці саме заміни? Тому що з одного боку, наприклад, той же Денис Шмигаль, він був прем'єр-міністром, тепер він буде міністром оборони, ймовірно. І ось тут питання, як ось такі заміни з одного міністерства на інше міністерство, в принципі, для чого вони? Якщо, наприклад, оновлювати уряд, то його оновлювати повністю, так? Нова, нова сила, нова кров, нові думки, нові е, реалізації. А тут ніби частина людей е, буде займатися, е, в принципі, тими ж управлінськими задачами, але просто е, змінить міністерство. В чому тоді суть?
Ну, дивіться, я, наприклад, все ж таки вважаю, що топ-менеджерів їх не так, такого високого рівня, їх дійсно не так багато. І, наприклад, рішення української влади, да, там президента, там, наприклад, по призначеннях деяких, тих, що, ну так, з, з специфікою своєї, да, діяльності теж можу більше там десь говорити там про зовнішню політику. Я, наприклад, вважаю, що е, те, що пан Точицький, скоріш за все, їде в Страсбург послом, це, е, це логічно. Да? Тобто це, бо, скоріш, я, наприклад, коли тільки почув про те, що, можливо, він буде послом Сполучених Штатів, я вважав, що це є більш доцільним дійсно його використанням як представника України в міжнародних організаціях, партнерських міжнародних організаціях або в Сполучених Штатах, або в Європі. Да? Тобто він є кар'єрним дипломатом, який там дійсно себе добре зарекомендував. Так само, до речі, як і посольський пост для колишнього тепер уже, ну, поки що, да, там можемо так говорити, міністра оборони пана Умєрова в Сполучених Штатах, де, в принципі, напрошувалася заміна нинішнього попереднього, да, посла пані Маркарової, про це теж багато говорили, з огляду на те, що у Умєрова є і свій бекграунд відносин зі Сполученими Штатами, там ділових відносин. Другий момент, що зараз, коли є потреба налагодження ось всіх цих зв'язків по номенклатурі, по всьому тому, що буде перезавантажуватися постачання Україні в нових умовах, в умовах, ну, практично продажу зброї, це теж, в принципі, логічна, да, така заміна. А на, на людину, яка займала посаду міністра оборони, яка стає послом в провідній країні партнерів, то, в принципі, да, я думаю, що тут в цьому контексті теж це абсолютно логічно. Це, да, ті речі, про які точно можна прокоментувати. Впевнено, що це відповідальне управлінське рішення, да, тобто, ну, сто процентів.
До речі, пане Дмитре, вибачте, що переб'ю вас, але в мене додаткове питання з'явилося. Як ви вважаєте, наскільки ось ця е, посада посла е, у США і, е, ймовірно, її займе Рустем Умеров, який зараз обіймав пост міністра оборони, е, наскільки вона, наприклад, може бути узгоджена зі США? Чи є в тому ще якісь додаткові домовленості вже з партнером, стратегічним великим партнером для України?
Ну, гадаю, що є однозначно, бо навряд чи про це би йшлося, і тут з високим ступенем ймовірності це, це узгоджене рішення. Я думаю, що так воно і є. От це. Ну і е, друге рішення, да, тобто про, здавалося, там, про ротацію між е, там, кріслами, да, там, в принципі, Насправді, як на мене, то деякі речі, вони, ну, мабуть, не є очевидними. Хоча, ви знаєте, я навіть, що цікавий момент побачив, що з приводу критики, яка звучить от щодо посади нового прем'єр, прем'єр-міністерки, да, тобто, в принципі, таких зауважень професійного плану щодо Юлії Свириденко нема, і, а її бекграунд, він, в принципі, як на мене, ну, достатньо позитивний. Тому, ну, тут я, от, я кажу, я не можу, да, аж надто глибоко аналізувати, тому що я не надто сильно залучений в цю, до цієї теми. Але, от, як на мене, мені здається, що е, це е, краще б, звісно, багато речей, які зараз відбуваються, краще б не відбувалися, да, чому, тому що ми в умовах війни це все е, стається. Але, ну, наприклад, да, як на мене, об'єднання ресурсів Міністерства стратегічної промисловості, Міністерства оборони, мабуть, в умовах Великої війни теж є логічним, хоча е, після війни, ну, мабуть, це знову треба розглядати, тим більше, якщо Україна претендує, наприклад, там, на позицію одного із головних експортерів озброєнь, да, тому тут це, але це зараз е, трохи інший час.
Пане Дмитре, давайте тепер говорити про більш людей, які займають президентські крісла в різних країнах. Розпочнемо, звісно, з України. Президент Володимир Зеленський заявив, що лідер Росії Путін боїться Сполучених Штатів, адже після приїзду до Києва спецпредставника президента США Кіта Келлога масованих атак не було. Президент навіть пошуткував про те, що, можливо, треба посилити Келлога вже в Києві для того, щоб кияни могли спокійно спати. І ось тут питання. Сьогодні вночі абсолютно терористично знову, як завжди, наш ворог обстріляв українські міста і інші українські міста, так? Зокрема, Вінницю, наприклад, Кривий Ріг, дуже сильні масовані нальоти безпілотників і ракет. І ось тут питання. З одного боку, є ось така, ніби Путін робить такий реверанс американцям і поки що, принаймні, не робить великих нальотів дронових, наприклад, не надає наказ це робити по Києву. Тим не менш, він все одно продовжує ось цю тактику, але тепер в інших містах. Для чого це робиться? З одного боку, Зеленський говорить про те, що Путін боїться Трампа, з іншого боку, Путін обстрілює інші міста України, з іншого боку, Трамп Говорить про те, що розчарований Путіним, так, але він ще з ним не закінчив. Давайте ось, ось цю конструкцію розберемо більш детально.
Ну, знаєте, як на мене, то дійсно, ну, Путін дійсно боїться. І тут це, це, мабуть, безперечно, і е, сама по собі його, е, навіть не поведінка, а оця стратегія Росії, ну, для нас, для українців, вона є абсолютно прозорою, і іноді ми навіть, да, не іноді, ми весь час дивуємось тим, як можна цього не розуміти. Ну, те, що Дональд Трамп дійсно налаштований на те, щоб зберегти можливості для діалогу з Путіним, для того, аби, да, там, продовжити, потім почати співпрацю з Росією, укладати з ними вигідні угоди, це теж безперечно і це очевидно. Да? Тут поразка Росії Вашингтон лякає, ну, я не знаю, да, там, більше як там, ніж там якийсь кошмар повтори Перл-Харбора, мабуть. От. І е, тут природно, що Росія насправді весь час, да, от, ну, тут на такої, на межі ось цього хамуватості по відношенню такого, такого до, до Сполучених Штатів вона перебуває. Що, от, але те, що там переляк є, це помітно на прикладі Медведєва. Да? Тому що, ну, здавалося, в світі е, стараннями Російської Федерації тут складається враження, що от це ж, це ж якийсь дурник там російський, який там щось пише таке радикальне, не зовсім тверезе, ненормальне, ну, хай пише. А насправді це офіційна особа. Це заступник глави Ради безпеки Російської Федерації, заступник глави військово-промислової комісії, колишній президент, який є офіційною особою. Який от, тому і він насправді займається ескалацією. Тобто ось минулий раз, коли був скандал з тим, що його писаниною, то це ж про що йшлося? Про те, що, от, мовляв, він заявив, що Іран може отримати там ядерну зброю від когось, від Російської Федерації, там воно там десь заховано так читалося. От. І е, була реакція американської сторони, і потім такі виправдання, потім, ну, ніби і не виправдовувалися росіяни. Зараз е, е, Медведєв, він теж та, так хамувато так відповів на ось цей про, е, пасаж про п'ятдесят днів, який є в Росії, що, мовляв, всі, мов, чекали, всі дочекалися, і там хтось там, Європа перелякалась, хтось там ще там, ну, щось він там понаписував, якусь ахінею. А, а Росія там, мовляв, була незворушна, та, щось, щось такого плану, то на неї це ніяк не впливає. Тобто, але ми бачимо, да, що якраз у нього ось це бажання такої ескалації зникло. Чому? Тому що Росія насправді весь час вона вибудовує свою політику ось цими імітаціями готовності реагувати на американські мирні пропозиції і, да, тобто ось весь цей миротворчий процес березня-червня місяця, він був збудований якраз навколо цього. Да? Росія весь час там щось погоджувалася там на повне там припинення вогню, потім казала але, але, і ось далі починалися ось ці але, що, мовляв, там спочатку треба, аби там щось одне зробили, потім друге. Потім Росія погоджувалася на мирні ці, на переговори, які йдуть, і туди присилала але, але присилала туди делегацію е, історика, да, тобто неуповноважену, неадекватну, да, якусь, да, тобто про що навіть Рютте вже зараз згадав, і що, до речі, дуже знову ж таки чіпляє Росію, бо ось ці реакції з приводу того, що, що світ насправді розуміє, що це хто туди їде, да, тобто для них дуже боляче. Вони кожен раз на це так було, реагують дуже так боляче для них. От. І це абсолютно, да, зрозуміло. Зараз, як на мене, теж Путін, він лякається, але це не означає, що він буде змінювати цю тактику. Да? Тобто вони так само от в цьому переляку будуть діяти так, затягувати весь час, намагаючись за цей період покращити свої позиції, як вони думають. Вони абсолютно не поміняли плани. Ми теж це прекрасно там чудово бачимо, що ось є е, той меморандум, нібито, який вони довго не могли намалювати, який насправді є е, все ж таки ультиматумом для України, і вони від нього не відмовляються. Е, імітують цей переговорний процес, е, який насправді, да, зводяться вони потім до гуманітарних обмінів, що можна було робити і без того. І, да, і далі так буде продовжуватися. Тому я гадаю, ну, да, Зеленський правий, і Путін може десь пригальмувати з е, обстрілами е, української столиці, але в глобальному плані це абсолютно ніяк не змінює російського бажання знищити Україну і е, намагатися обманювати Захід до тих пір, поки не можна буде однозначно, остаточно диктувати свої умови. Да? Тобто ось так все виглядає.
Пане Дмитре, президент України Володимир Зеленський заявив, що надання Україні потужної наступальної зброї від США, наприклад, може змінити хід війни не лише на полі бою, а й за лаштунками дипломатії. За його словами, сам факт володіння зброєю, здатною задавати ударів вглиб території Р Ф, може стати важелем для примусу Путіна до переговорів. А давайте розберемо ось цей кейс з точки зору, знаєте чого? З одного боку, всім і так зрозуміло, що, на що розраховує Путін, і всім і так зрозуміло, в принципі, чого він хоче і як може зупинитися. Якщо ми це розуміємо ми, це не може не розуміти, наприклад, Трамп. І тут з одного боку він каже, п'ятдесят днів, у вас є п'ятдесят днів для того, щоб завершити війну. З іншого боку, постає питання, а навіщо Путіну п'ятдесят днів? А тут знову ж таки питання, а не для того, щоб за п'ятдесят днів закінчити наступальну кампанію. І тут вже хто кому друг, і хто що не розуміє, і хто що розуміє. Тут же постає і заграє новими фарбами. Чи не здається вам так?
Да, ну, насправді дійсно здається, бачите, тут є багато різних цікавих пояснень. Наприклад, Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, він так дуже добре пояснив. Я думаю, що аж самому Трампу сподобалось, коли він сказав, що ну, це ж п'ятдесят днів, в цей час країни, на які потім будуть накладатися санкції, вони будуть, мають тиснути, вони будуть в цей період тиснути на Російську Федерацію. І логіка, в принципі, в цьому є. Да? Тобто, чому? Тому що хто постраждає від цього санкційного пакету, який насправді не є ніякими пекельними там санкціями, але да, ну, от вони там більш е, схоже, щось зараз стало на правду, що не п'ятсот там, відсотків цього мита, а сто на цю російську нафту. Але мені, знаєте, ця ситуація нагадує радянський анекдот е, про такого, був генеральний секретар Ес Ер Ес Ер Брежнєв, який написав книгу «Малая земля», там, про свою участь в Другій світовій війні. І ось, і ось він там іде по коридору Політбюро і там питає Суслова: Суслов читав мою книгу «Малая земля»? Той каже, так, читав, дуже гарна книжка, так ви й добре написали. Він іде далі, там питає там Грішина, той каже, так, читав, там, і от всі хвалять. Він каже, ну, яка, яка гарна в мене книжка, треба й самому почитати. Да? От, і отут, <laughs> як на мене, десь подібна ситуація. Я думаю, що Дональд Трамп, коли почув це від Рютте, сказав, ну, як я добре вигадав, да? Ось це для того, щоб натиснути на Путіна, да? Тож воно так от подібне скидається. Да? Ось, ну, взагалі з Дональдом Трампом політика, вона виглядає десь приблизно так. В принципі, звісно, да, я, я не думаю, що це там прямо такий задум однозначно допомогти Путіну, да, там, перемогти. Бо, в принципі, все ж таки є позитив там в зміні там ставлення до того, як надавати Україні зброю. Це теж продавати, да, тобто, да, будемо справедливі, бо могло закінчитися, ця історія могла вона мати вигляд і зовсім інший. От, а, тому, насправді, я гадаю, що е, все ж таки це в першу чергу свідчення того, про що ми вже говорили. Небажання того, щоб Росія програла. Щодо озброєнь, ну, те, що зараз заангажовано вже, да, то задекларовано, це, ну, в наших умовах це і, і це можна тлумачити як там оборонну зброю, ну, в першу чергу, бо, бо це ракета для протиповітряної оборони, в чому і системи П П О, в чому точно сумнівів нема, просто насправді нема, знову ж таки, розуміння, як це виглядатиме, да, і в який спосіб це буде. Просто що зрозуміло, що західні партнери будуть їх купувати і чи передавати, тобто і наскільки швидко це буде, ось це питання. От, е, логіка, то, про що говорить Володимир Зеленський, так, вона є, але що е, потужні озброєння, тим більше, що про це казав сам Трамп ще під час виборчої кампанії, що, мовляв, якщо росіяни відмовлятимуться, ох, я тоді завалю Україну зброєю і все, і вони, да, і росіяни програють. То його ніхто за язика не смикав в цьому плані. Е, і, але насправді цей час він є доволі обмежений, тому що ми бачили з вами, як, наприклад, спрацювали свого часу хаймерси американські, які були несподіваним таким геймченджером, вони змінили поле бою, вони вплинули, але їх, по-перше, було недостатньо. І завдяки тому, знову ж таки, не тому, не тільки якості американської зброї, а і українському підходу, як українські військові це зробили. І так само е, тут, да, ситуація. В принципі, так, е, але це, це можливо, але ці озброєння мають надходити у відповідних кількостях і відповідний проміжок часу, тоді, коли воно може стати ось цим геймченджером. От як, нам, як на мене виглядає ситуація.
Хотілося б знову таки проговорити з вами ще один кейс. Це сьогодні загострення відбулося на Близькому Сході. Ізраїль вдарив по Ірану. І здавалося б, ось цей конфлікт, він притушений, приглушений. Трамп е, переможно вийшов, сказав, що все буде добре, ми будемо, е, там буде мир і все буде добре, ми знайшли вирішення всіх питань, і начебто на, на якийсь час це все е, завершилося. І так співпало чи ні, але тим не менш Трамп звернув, повернув голову свого, своєї уваги на Україну. Е, Тепер зараз відбуваються у прямому етері буквально ось ці вибухи, так, ось ці е, ось цей ізраїльський удар. Що буде після цього? Якщо знову-таки ось ця стратегія примирення Трампа не спрацює на Близькому Сході, він знову повернеться туди? Чи вже остаточно залишиться зараз в Україні і свою увагу, і свої озброєння, які він, пам'ятаєте, була історія про те, що він дуже швидко перенаправив озброєння просто в Ізраїль, те, яке було для України призначене, і воно вже йшло на, на українську землю. Що тут може відбутися? Які ризики зараз для України у цьому зараз військовому загостренні?
Ну, насправді, те, що сьогодні ось ці удари по Сирії, які були завдані по, конкретно по е, будівлі Генерального штабу, по палацу президента в Дамаску, е, в принципі, це продовження окремої ізраїльської політики. І е, природно, да, ви абсолютно вірно говорите, що, е, ну, мабуть, мало хто очікував, що е, на Близькому Сході все завершилося. Да? Тобто природньо було, що це десь трохи притлумлене, да, десь там от воно існує. Так само, як і ізраїльська і іранська війна, теж вона, конфлікт ніхто не, нікуди не подівся, тим більше, що в Ірані не відбулося ані заміни режиму, ані Іран не перетворився, да, там, на якесь поле бою, тобто все просто, як на мене, очевидно. Я думаю, що використати як привід, що, мовляв, ця допомога потрібна тепер тут, звісно, це може бути, але мені здається, що зараз все ж таки ситуація складається вже по-іншому. Для самого Дональда Трампа це буде програшний варіант, бо все ж таки він уже оголосив себе переможцем на Близькому Сході. І зараз ось ці, зрозуміло, що Ізраїль, який там в Сирії переслідує свою політику, він зараз там це все прикриває тим, що він захищає друзів, там етнічну групу друзів, да, яких переслідує нова влада Сирії нібито. Хоча насправді самі вони там відбудовують так, такий коридор безпеки, там його називають, там коридор Давіда, от, є там такі плани. То я думаю, що в цьому контексті, мабуть, тут уже буде другий раз складно це зробити, тим більше, що насправді є уже вигода економічна, яку можна отримувати. Тому тож я гадаю, що це в будь-якому вигляді відволікає від нас увагу, і це однозначно, але навряд чи Ми от, я б, я б не прогнозував той момент, що зараз це вплине на постачання нам зброї і підтримку України.
Будемо сподіватися, що вектор американців просто не зміниться, і все ж таки ми дійдемо до тієї фінальної точки, коли зможемо сказати, що всім світом, але ми знайшли важелі впливу на диктатора Путіна. Ми вам щиро дякуємо за те, що ви доєдналися до нашого етеру.
Дякую.
Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», був з нами на прямому включенні. З ним говорили про справи українські і не тільки. Щиро дякуємо і прощаємось.
До побачення.